Виконуємо номер триста три із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Завдання перше. Чи можна сумістити накладанням відрізки А К і М Ф, якщо А К дорівнює одна ціла сім десятих сантиметрів, а М Ф дорівнює сімнадцять міліметрів? І друге. Чи можна сумістити накладанням кути, градусні міри яких дорівнюють двадцять сім градусів і тридцять один градус? Ну, по-перше, накладання можна сумістити фігури, якщо вони рівні. Запишемо одну цілу сім десятих міліметрів у сантиметрах. В одному сантиметрі десять міліметрів. Отже, маємо одну цілу сім десятих сантиметрів. Як бачимо, відрізки можна сумістити накладанням. А К дорівнює М Ф, відрізки можна сумістити накладанням. Це завдання перше, а в другому у нас кути градусної міри двадцять сім градусів і тридцять один. Накладання можна сумістити фігури, якщо вони рівні. У нас двадцять сім і тридцять один кути не рівні, тому їх не можна сумістити накладанням. Кути не можна сумістити накладанням. Номер триста три із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.